Вітаю, друзі! Сьогодні розпочинаю такий собі новий для мене особисто формат коротеньких відео, в яких я хочу вам розповідати про якісь нові техніки, може не нові, може вони вам будуть вже відомі, але ви про них вже забули, про нові методи, про якісь поради, які стосуються здоров'я психічного і фізичного. Ну, подивимося, що у вас буде викликати більш інтерес, про те я буду вам розповідати. Зараз хочу почати історію, яка трапилася зі мною десь пару тижнів тому. Я спілкувався зі своєю знайомою, дуже давньою, хорошою знайомою. Вона лікар сама, і вона мені сказала: Вадиме, як можна бути таким оптимістом в цьому суцільному треші? Це дословно її слова. Суцільний треш. Це, каже, якась патологія. І я спочатку так подумав, ну дійсно, щось я такий, дуже оптимістична людина, може це дійсно патологія, а потім оптиміст, патологія, патологія, оптиміст, і так в мене народився термін патологічний оптиміст. І так я зараз про себе і кажу. Так ось, якщо серйозно підходити до цього питання, то саме оптимізм – це не про рожеві окуляри. Зовсім ні. Це про те, щоб бачити в кожній події, в кожному стані якісь позитивні моменти, або знаходити їх, або робити з цього щось позитивне. Це такий підхід до життя. Бо, якщо скажемо так, на одному боці шкали є катастрофічне мислення, а на іншому боці шкали є оптимістичне мислення. І ось я більш намагаюся бути на оптимістичній стороні шкали. І мені це дуже допомагає. По-перше, оптимізм – це дуже корисно для здоров'я, як фізичного, так і для психіки. По-друге, це дуже корисно для стосунків будь-яких сімейних, соціальних, робочих. По-третє, це дуже допомагає вести бізнес. От, повірте мені, людині, яка веде бізнес з 2002 року, вже майже 23 роки, протягнув центр ГРЕФІ через весь ковід. І зараз, ось бачите, працюємо в війну і ще непогано працюємо. Тому, про що я хочу сказати? Для того, щоб оптимізм – це якість, яку можна, як то зараз кажуть, прокачати, ну, натренувати. І для цього є деякі інструменти, визначені вправи, підхіди, ну, багато чого цікавого. Якщо у вас тема прокачки оптимізму у кожної людини цікавить, будь ласка, напишіть про це в коментарях, так, мене цікавить. І поставте, звісно, лайки цьому відео. Відео перше в мене, тому вибачаюся за, ну, може, не такий дикторський <laughs> голос і не дуже такий медійний стиль, але я потренуюся теж. Дякую вам, гарного дня. А, да. І бажаю вам здоров'я і внутрішньої рівноваги. Bye.